Показую свої покупочки, які зробили сьогодні з Вікулею у супермаркеті Єва. Це ось така фарба для волосся. До речі, я думала, немає акції. Якраз була акція, і тому ми взяли дві, щоб потім не переплачувати. Так що тепер у мене буде дві і можна пофарбуватися. Коштує одна по акції 175 гривень. Далі взяли бальзам, він без акції, ополіскувач, активне зволоження 500 мл і коштує 131 гривна. Що за шум у нас там? Заплатили в Єві 481 гривну. Ну, чек тут в електронному вигляді ось так. Далі заїхали в Варус і купили туалетний папір. Там була акція і на 5 гривень дешевше, ніж в АТБ. Заплатили ми 129 гривень 90 копійок. Ось такий чек. Більше там нічого не купили, тільки туалетну бумагу, папір туалетний. Ну і поїхали далі гулять по магазинах. Такий у нас видався день після 12-ї. І ми ще зайшли в Сільпо. Купили хек. Кілограм 476 грам по 139 гривень на 205 гривень 16 копійок. Ну, я не буду розпаковувати. Хороший хек. Трішки більший за той, що ми беремо молочний. Ось. І багатенько. Ну, я рибку люблю більше, ніж м'ясо. Потім взяли лимони. Лимони були теж дешевші, ніж в АТБ трішки. Забула наскільки. Теж, по-моєму, забула. На 5 гривень, по-моєму. Да, на 5 гривень. Значить, два лимони, ось такі.
304 грама по 39,99 кілограм. І оце затягнули на 12 гривень 16 копійок. І далі в тому ж сільпо взяли мус. Ну, це ми називаємо його піна, як його правильно, ось така делюкс. П'ятерочка. Коштує 139 гривень. Вела, але я таку не брала. Ну, ось взяла, спробую. Ну, п'ятерка вроді нічого. Тут 200 мл. Це все, що ми купили в сільпо. Слідуючий магазин був це АТБ. Купили колу. Ну, як завжди, без цукру ось така. Потім покажу ближче. Дві бутилочки, дві пляшки. Подорожчала. 49,60 коштує. Ну і молоко яготинське пряжене, як завжди, 900 грам. Коштує 37,90. Пряники з фруктозою. Дві упаковочки. 300 грам по 29,30. Мультизлакові палички. Ну, з пенсії я їх, звичайно, по акції <laughs> взяла три. Взяла дві. Потім говорю, так, і ще одну хай буде. Так, і що вони тут? 250 грам. 250 грам. Мені чомусь здавалося, що 240. 250 грам, це я вже забула. Так, і коштують 46 гривень 30 копійок. Далі печиво Марія теж на фруктозі 240 грам. І коштує печиво Марія 32 гривни 80 копійок. Далі кава розчинна була по акції. Вони трішки змінили. Отак покладу. Упаковочку 200 грам розчинна. В мене є і нерозчинна мелена. Вірніше, в зернах, треба її помолоти. А це на всяк випадок хай буде. Значить, 199 гривень 90 копійок. Це по акції. Далі Кориці набрала. Набрала кориці 20 грам, 5 штучок. У мене вже закінчилася. Я записала собі, що треба взяти. По 9,10 я чи сказала, чи ні. Далі, <laughs> на кінець-то купили елементи живлення. 4 штучки. 26 гривень 40 копійок. Так, молоко яготинське, оце що довгострокове, 3,2% жиру, ультрапастеризоване, ну це мені так, щоб воно надовго. Ну, звичайно, на півроку воно тут, Віка десь прочитала, каже, до червня місяця. Ну, говорю, це мені якраз підійде. Так, ну я потім іще ближче покажу. Пишуть, що з фермерського молока, контроль якості продукту, не потребує холодильника. Ну, що тут можна було туди всипати, не знаю. Ну, сподіваюся, що <laughs> я не отравлюсь. 34 гривни 90 копійок. Я просто його раніше не купувала таке. Далі купили хліб сонячний, це в морозилку, половинки. Це про всяк випадок, коли приходять друзі і гості. Половинка нарізаний 250 грамів, 8 гривень. Хліб рідного краю. Ось такий іще. Він тут, так, той же взяли, да, 350 грам, пряно-зерновий, тут написано, нарізний і коштує 13 гривень 90 копійок. Далі вершкове масло. Солодковершкове екстра, своя лінія, 180 грам, 82% жиру, 60, так, зараз точно скажу. Да, 69 гривень 60 копійок. Так погано видно. Віка взяла собі ще сухарики. Ну, вона такі любить. Ось. Ну, вже відкрила і посмакувала. Кажу, дай мені ж познімати, що ти там купила. Оце, так, зараз вам скажу. Сухарики 150 грам зі смаком Не зрозуміла. А, французький сир. Ну, говорить, що смачні. І коштують вони 29 гривень 40 копійок. Так, і ще купили цукерки. Так, цукерки, зараз покажу. Цукерки отакі, шарм. Вони були по акції. Значить, по 228 гривень 90 копійок кілограм. Оце 166 грам на 38 гривень. Оце всі покупки, які в АТБ здійснили. Оцей пакетик 90 копійок. І вийшла в нас сума в 819 гривень 57 копійок. Але це не все ще. В магазині «Свіжина» купили ось такий кусочок сиру. Ось такий він. Кома, кантрі. Так. 50% жиру. Так, 323 гривни 90 копійок коштує кілограм. Оце в цьому кусочку 550 грам на 178 гривень 15 копійок. І остання покупка – це м'ясушко для нашої красуні тепер, бо не знаємо, що вона вже хоче їсти, телятини вона вже не їсть. То ми взяли і купили філе індички. Ну, я не буду з миски витягати ось таке. Це тут кілограм коштує 189 гривень. І купили ми оце на 550 гривень. Аби вона тільки їла. Ну, це всі покупочки, які ми сьогодні зробили в декількох магазинах. Витратили немало коштів. Ну, нічого такого особливого, все необхідне. От. Ну і перед цим же ж заїхали на ринок, то купили <laughs> теж агроволокно. Віка говорить, я кажу, мені ще треба шпалери на веранду. Кажу, давай в наступну пенсію купимо шпалери, а мені їх треба 20 квадратів. Вона каже, ну добре, бо треба переклеїти нам веранду.
От. А які лишились там, коротше, небагато лишилось, мені ще треба, щоб мені там траву покосили. Ну, а потім вона каже, ну і камінці ж тобі треба. Ну, кажу, якщо Люся буде їхати, то може і по камінці з'їздим. Красоту ж навожу. Ну, це все, що я хотіла розповісти і показати.